Напівпричіп штора Schwarzmüller дві тисячі тринадцятого року випуску. Шторка, ося Сафи, Інтракси, дискові гальма. Імпортований з Нідерландів. Антивандальний або армований тент. В гарному стані. Нержавий, залишок резини. Кріплення запаски. Розмитнений, сертифікат відповідності для сервісного центру також зроблений. Можливий продаж з П Д В по перерахунку. Кредит, лізинг також. За деталями більшими по телефону звертайтеся. Ящики. Армована так само стеля. Сухенький, все добре.